Доброго дня, 11 клас! Сьогодні у нас специфічна тема на біології та екології: адаптації паразитів до мешкання в організмі хазяїна та реакція організму хазяїна на поселення паразитів. Коротко ознайомимося з тим, що нас чекає з цієї теми саме в 14 параграфі на сторінках 53-54. Тобто те, що для вас найпростіше для ознайомлення. Отже, глянемо сюди, 53 сторінка вашого підручника. Адаптація паразитів до мешкання в організмі хазяїна. Тут ми можемо глянути, що існування паразитів в специфічному середовищі зумовлює деякі особливості їхньої будови, фізіології та розмноження. У червів, як правило, збільшуються розміри тіла. До адаптації сюди відносять також розвиток органів прикріплення, присоски, гачки, шипи. Ми це все можемо якраз глянути на 41-й сторінці. Ротові апарати кровосисних комах окремо показані. Тут трохи нижче. Ми до цього ще повернемося, так? Ускладнюються та спеціалізуються ротові апарати в кровосисних комах. Про це йдеться далі. У рослин паразитів виникають гаусторії, видозміна коренів, які забезпечують живлення та прикріплення до субстрату. Через те, що чинники зовнішнього середовища впливають на паразитів переважно через організм хазяїна, розвиваються регресивні адаптації, тобто будова більшості паразитів в певний момент спрощується, стає більш примітивною. До них можна зарахувати спрощення або повну втрату певних органів чи їхніх систем. Травна, кровоносна, нервова, органи чуття. Воно, в принципі, не треба. Ти живеш всередині хазяїна, в тебе все готове. Складні системи органів, в принципі, стають непотрібними. Паразитичні організми мають високу плодючість, продукують до сотні тисяч, мільйони яєць, цист і спор. Поміж них поширений гермафродитизм, тому що важко знайти собі партнера, що значно підвищує їх здатність до репродукції. Багатьом паразитам властиві складні життєві цикли, які дають їм змогу поширюватися через навколишнє середовище або проміжних і додаткових хазяїв. Прикладом може слугувати печінковий сисун, паразит рогатої худоби, який іноді вражає і людину. Тобто, зверніть увагу, людина або, наприклад, річковий слимак можуть бути якраз проміжними хазяїнами, через що і вражатися. Кожен сисун продукує безліч яєць, ми вже знаємо, що це сотні, мільйони, що виводяться назовні. У води з яйця виходить війчаста личинка, яка проникає в проміжного хазяїна, ставковика малого.
У ставковику змінюються та розмножуються нестатевим способом два личинкові покоління паразити. А от третє, хвостаті личинки, виходять у воду, прикріплюються до рослин і вкриваються оболонкою. Відтак їх ковтає худоба, споживаючи рослини. Личинка проникає в печінку і розвивається в дорослого паразита. А хто печінку їсть? З яловичини або паштети з яловичини, не дуже добре просмажені. Якраз людина. Це чудово. Далі. В свою чергу, організм хазяїна певним чином реагує на оселення паразитів. Відповідь буває різна. На клітинному рівні це збільшення розміру клітин, які містять паразитів. Створення навколо паразита сполучно-тканинної капсули, що ізолює його. Це вже на рівні тканин. Імунологічна реакція полягає в створенні в організмі хазяїна антитіл у відповідь на антигени, що їх виробляє паразит. Існують різні чинники, що зумовлюють різні ступені адаптації організму хазяїна до паразита. Наприклад, в першу чергу слід зазначити негативні. Вік. Тобто, чим ми старіші, тим важче проходить течія хвороби. Характер харчування. Чи їмо ми сиру чи напівсиру їжу, зокрема м'ясо чи рибу. В першу чергу гельмінтози виникають де? Споживання стейків з кров'ю, споживання непрожарених до кінця шашликів, споживання суші. Далі. Люди з генетичним захворюванням серповидно-клітинною анемією мають підвищену стійкість до малярії. Річ у тім, що еритроцити патологічної форми, заражені плазмодієм, активніше знищуються клітинами імунної системи. Через це життєвий цикл паразита переривається. Тобто захворювання є аутосомно-рецесивним. Що більше крові видозмінених еритроцитів, тим більшою є стійкість до власне малярії. Частота поширення серповидно-клітинної анемії є істотно вищою в тих регіонах світу, де малярія є ендемічним захворюванням, що можна розглядати як адаптацію на популяційно-видовому рівні. Причиною цього явища є природний добір, що діє в напрямку збереження ознак стійкості до малярії. Бачимо тут нижче на 73-му малюнку життєвий цикл сисуна печінкового, якраз достатньо добре показаний, і успадкування серповидно-клітинної анемії. Загальна схема. По підручнику це все. Дякую за увагу.